У мене дуже добрі стосунки з Кім Чен Ином. Ви, люди, ненавидите це чути, але це дуже важливо. Я чудово з ним ладнаю, як ви знаєте. Спочатку все було дуже складно, дуже неприємно. Маленька ракетна людина. Все це було неприємною справою. А потім одного дня ми отримали дзвінок, що вони хочуть зустрітися. Ми зустрілися. У нас чудові стосунки. І так, у нас і спілкування, так. Я думаю, це дуже важливо.
Тепер.
Ви знаєте, він представляє велику ядерну державу, і він дуже розумна людина. Я дуже добре з ним познайомився. Але у мене дуже добрі відносини з ним. Так, ми, напевне, щось зробимо в якийсь момент.
Зачекай.
Так, будь ласка. Добре. Готові всі? Ти краще добре справляйся з цим. Він це зробить. Упевніться, що все гарно і чисто. Добре? Для вашого. Зробіть Америку знову веселою, бо ви не в чистій промисловості. Я знаю. Тримайтеся.